Вітаю, друзі! Ви на каналі TRINITI-SB, і сьогодні у нас на огляді наушники від фірми Choetech. Дані навушники представлені в трьох моделях, які потрібні під різні задачі. Давайте розглянемо їх ближче. Почнемо зі спільного для всіх трьох моделей. По-перше, всі вони заряджаються через порт Type-C. По-друге, мають функцію простого підключення. Вам просто необхідно дістати навушники з кейсу та підключитись по Bluetooth до них. Далі вони з'єднаються самостійно і вам не потрібно буде їх заново перепідключати. Вони будуть підключатися автоматично до вашого пристрою, коли ви будете діставати їх з кейсу. Третя спільна риса всіх цих моделей – це сенсорне управління. Тобто в кожній з цих моделей ви можете керувати навушниками за допомогою простого дотику. А тепер переходимо до відмінностей. І почнемо ми з моделі T15. Модель T15 оснащена Bluetooth версії 5.2, має автономність до 6 годин роботи та оснащена кодеком anc, який дозволяє гасити шум з навколишнього середовища. Також в цій моделі вбудовано 4 мікрофони, по 2 в кожен навушник, один з яких працює для передачі вашого голосу, другий для шумодаву. Ця модель має форму затички, яка повністю поміщається в вушну раковину. А індикація заряду проводиться за допомогою трьох діодів, які знаходяться на нижній панелі кейсу. В даній моделі Bluetooth уже йде версії 5.3, тобто якщо ваш телефон підтримує цю версію Bluetooth, з'єднання буде більш стабільним та буде споживати менше енергії. По формі ці навушники приближені до класичних, але з укороченою ніжкою. А також додатково ця модель обладнана протоколом enc, який покращує роботу шумодаву та додає можливість роботи в режимі прослуховування, тобто ви будете чути те, що відбувається навколо вас. А індикація заряду в цих навушниках показується на дисплеї самого кейсу. І наостанок розглянемо третю модель. Це модель T17. В ній вже Bluetooth версії 5.4, що забезпечує найкраще з'єднання на даний момент. Також є відмінності і в автономності. Якщо дані навушники будуть працювати по Bluetooth версії 5.4, вони зможуть пропрацювати не 6 годин, а 8. Також ця модель дуже відрізняється самим кейсом. Кейс оснащений, по-перше, відкидною кришкою. По-друге, індикація заряду знаходиться під кришкою кейсу, тобто, щоб подивитися, скільки у вас залишилося заряду самого кейсу, вам потрібно відкрити кришку. Третя відмінність – це те, що зарядний порт захищений спеціальною кришечкою, яка запобігає потраплянню бруду та пилу в зарядний роз'єм. Так як ця модель розрахована більш на спортивне використання, то в ній змінено розташування навіть самих мікрофонів для того, щоб запобігти продуванню вітру, наприклад, коли ви бігаєте. Також завдяки такій формі навушники підходять більшості людей та краще сидять у вухах. А на додаток дана модель комплектується спеціальним шнурком, завдяки якому ви зможете кріпити кейс від навушників на пояс, до ремня або на карабін.
Підсумуємо, ми маємо три моделі навушників, кожна з яких має свої переваги та знайде свого покупця. А яку модель оберете ви? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!